Привіт, друзі! Мене звуть Ілля, і сьогодні я буду грати в Майнкрафті один блок. Так, і що я тут бачу? Español, English. English це англійська. Англійська. Все. О! Коротше, тут треба копати блоки. Тут є один блок. Його треба, і він безкінечний. Може, скільки хочеш його копати і так виживати. Я вже 5 блоків зламав. Поки тільки земля випадає. Той. Що ж, о, що ще сказати? О, хліб. І якісь той. І скриня. Скриня, хліби і дві книжки. Відкрити. Все добре. Слухай, будь ласка, <clears throat> вибач мене, ну я не знаю англійської мови так добре. То я викину. Бог не наказує мене, будь ласочка. Я не хотів. <laughs> Так, ламаємо скриню. І що ще можна? І ставимо. Досягнення получив. О! Ліс. Коротше, багато всього мені доступно після 12 блоків. Це що? Не бийте мене. Салюти? Салюти землі. Якось странно. Ой-ой-ой. Підпишись на мій канал. То що я поняв. Ютуб. То Рамтукес. Рамку Тукес. Я би підписався, ну, скільки разів повторювати, я не знаю англійської мови. То все, хана. Мені, певно, буде. Ой! Здорово! Дерево! Дерево! Не ви, будь ласка. Корова. Корова. Ти єдине, що в мене є. Будь ласка, не падай зі світу. Отака. Вот. О! Дерево!
Ви з розуму зійшли? Чи що? У мене було саме головне. У мене було дерево. Хліб. Хліб. Ой, капець повний. Що мені робити? І нащо мені той кістяний блок? Скажіть мені, будь ласочка. Якщо я його зламаю, то нічого не станеться. Він мені не випаде просто. Нащо мені він? Ой, ще й не можу його зламати. Капець. Дерево. Копайся. Господи. Ні! Я такий дурак просто. Я не знаю, хто я вообще на світі. Ні. Дерево. Це дуже добре просто. Дякую тобі просто. Просто дякую. Ой. <coughs> Ой, вибачте. Свинюшка. Знову дерево. Oh my gosh. Будь ласка, свинюшка, підійди до мене. Підійди, будь ласка, будь ласка, будь ласка. В мене є сіно. В мене є сіно, в мене є дерево. В мене досягнення є. Подивіться. Я не знаю. Дякую тобі просто. Томкунес. Турам тукес, турам кутес. Я не знаю, просто дякую тобі, Боже святий єдиний. Боже великий єдиний просто зараз в мене є, який мене спасає. Кістяний блок знову. Коротше, в мене, я думаю зробити так. Скрафтити. Скрафтити палки. Зробити верстак. Свинюшка, будь ласка, не дергайся. Ти єдине, що в мене просто є зараз. Ставлю, роблю кайло. Ні! Та господи, чого такий Майнкрафт лаганий? І дивіться. І копаю.
Подивіться, я ж нелогічно зробив. Так скоріше ж буде. У мене є якась земля. Земля з корінням. А це з чим? Сірі пікселі. Сірі та. Сірі пікселі. То це не коріння? Ви хочете сказати мені? То що це не коріння? Земля. Тиква. Тиква, це добре. Я її можу надіти на бошку. Я можу. А я не можу її надіти. В цьому Майнкрафті так не робиться? Блін. А жалко. Yes, yes, просто сам край. Ти що зробила? Ми було дві вівці. Дві вівці, ти розумієш? Ти недолюб якийсь. Це ще не знати хто. Коротше, знаєте, що я роблю? Той. Як воно називається? Фух. Коротше, беру отак. Ставлю сюди. Тиква мені не потрібно, поставлю сюди. Не падай тільки. Дивіться. Дивіться, беремо. І я роблю отак от. О, бачили? Ставлю сюди. У мене вже є сім. А це ось отак от. Так от трошки. У мене є верстак. Я беру ще от. І зараз зроблю все, що мені треба для калітки. Ну як воно називається, я забув. Вот. А. Ну як воно? Хвіртка. А це що? Паркан, коротше. Якраз ти дуже добре стоїш, вівця. Так.
Нікуди не виходи, будь ласка. І дивіться, це зараз дуже, дуже, дуже. Давай. Сюда. Сюда просто yes. А-а. Я логічен. Що ставимо? Так. Оце. Я не знаю, що зробити. Коротше, друзі, я думаю, на цьому я закінчу. Я зламав 50 блоків. Якщо хочете другу частину, поставте один лайк, будь ласка. Всім па.